Я щойно дізнався, що мої облікові дані Gmail були викрадені. Їх знайшли в чотирьох різних витоках даних. Ось як ви теж можете перевірити, чи були викрадені ваші дані для входу в електронну пошту. Нещодавно стався один із найбільших витоків даних в історії інтернету. Було викрадено понад шістнадцять мільярдів паролів і логінів. По-перше, перейдіть на цей веб-сайт, введіть свою електронну адресу, і інструмент покаже, чи були ваші дані скомпрометовані. Якщо ваші облікові дані потрапили у витоки, негайно змініть паролі. Також обов'язково увімкніть двофакторну автентифікацію. Це можна зробити в застосунку Gmail у розділі «Безпека», додайте спосіб підтвердження. Тоді, навіть якщо хтось дізнається ваш пароль, без вашого схвалення він не зможе увійти. Напишіть у коментарях, які результати у вас. Можливо, ми з тобою більше не побачимось, тому підписуйся, щоб дізнатись більше. І поділись цим відео, це справді важливо.